Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами виконаємо вправу на розвиток зв'язного мовлення, яка називається «Вимов слово». Я буду говорити слово без першого складу, а вам потрібно буде додати перший склад та сказати повністю слово. Уряк. А правильно скажемо буряк. Покажіть його на картинці. Іговик. А правильно сніговик. Покажіть його. Овк. А правильно вовк. Молодці. А де він знаходиться на картинці? Іти, а правильно скажемо квіти. Ареник, а правильно вареник. Ом, а правильно гном. Оза, а правильно коза. Овен, а правильно човен. Иб, а правильно гриб. Ир, а правильно ми скажемо сир. Ук, а правильно жук. Ерево, а правильно дерево. Молодці, дітки! Ви дуже чудово попрацювали.